Доброго дня! Мене звати Денис, і насправді в мене два проекти, але обидва вони в формі Android-додатку. Перший Android-додаток створений для того, щоб допомогти художникам-професіоналам та художникам-аматорам в реставрації старих світлин. Наразі програма націлена на роботу з подряпинами та згинами на паперових фото, які являють собою білі області з втраченою інформацією. Ви одразу ж скажете, Photoshop і тому подібне і так непогано з цим справляється. Але в ході експериментів ми побачили, що при використанні таких програм непрофесіоналами з'являються артефакти, такі як дублювання або втрата деталей. Крім того, аналоги Photoshop для Android мають ще один вагомий недолік – сенсорне управління. Воно не дозволяє точно виділити область пошкодження, що призводить до ще більших дефектів. Наш додаток не матиме таких недоліків. Навпаки, головним принципом при його розробці є простота використання як професіоналами, так і аматорами, а також адаптація користувацького інтерфейсу під Android. При обробці в нашому додатку зображення проходить такі етапи. Перше. Переосвітлення для вирівнювання яскравості пошкоджених областей. Друге. Визначення пошкоджених областей, спираючись на рівень їх яскравості. Третє. Заповнення області всередині пошкодження з допомогою гібридного фільтру. П'яте. Визначення країв. Шосте. Згладжування контурів з допомогою гаусового фільтру. І сьоме. Нормалізація зображення з допомогою автоконтраст для кращого результату. Також було розроблено авторський спосіб налаштування параметрів з допомогою спеціальних джойстиків. Це дозволяє швидко підібрати оптимальні параметри, при цьому спостерігаючи за результатом в реальному часі, що виділяється червоним кольором. Для співставлення координати курсора та значення параметра використовуються наведені формули. Далі я розповім лише про гібридний алгоритм, але пізніше я можу детальніше розповісти і про інші. Гібридний алгоритм – це алгоритм, який ми розробили самі для заповнення області всередині пошкодження. Він поєднує в собі найкраще з медіанного та гаусового фільтрів, при цьому позбавлений їх недоліків. Як він працює? Фільтр бере масив значень сусідніх пікселів, сортує їх за зростанням, відкидає пошкоджені пікселі, а потім бере середнє арифметичне деякої кількості центральних пікселів. Це й буде нове значення пікселя. Я розробив прототип додатку на Java, з допомогою якого ми провели експерименти. Перед вами результати. Це оригінальне зображення, це зображення оброблені у Photoshop Fix без передобробки в нашому додатку. Тут бачимо такі артефакти, як втрату та дублювання деталей. Наступне зображення було оброблене у Photoshop Fix, але з передобробкою в нашому додатку. Тут таких артефактів, як на попередньому, немає, воно обробилось значно краще.
Наступний приклад. Оригінальне зображення, зображення, оброблене у Photopea без передобробки в нашому додатку. Тут бачимо дублювання та втрату деталей. Наступне зображення було так само оброблене у Photopea, але з передобробкою в нашому додатку. Тут таких артефактів, як на попередньому, немає. Також перед вами результати інших експериментів з обробки зображень в нашому додатку. Було проведено порівняння з нейромережами, яке показало, що при низькій роздільчій здатності вхідного рисунку в нейромережах з'являються такі значні артефакти, які пізніше дуже важко виправити без втручання художника. На відміну від нашого додатка, де низька роздільча здатність вхідного рисунку майже ніяк не впливає на кінцевий результат обробки. Крім того, вихідне зображення з нашого додатка можна легко дообробити в будь-якому графічному редакторі, як це було тут зроблено. Далі я перейду до наступної задачі. Вона полягає в фільтрації зображення від рухомих об'єктів. Уявімо таку поширену ситуацію. Ви знімаєте якусь архітектурну пам'ятку, а в кадр обов'язково попадають якісь люди або машини, які вам зовсім не потрібні. Саме цю проблему покликано вирішити наш додаток. Тобто з допомогою нього ви можете отримати чисту фотографію без рухомих об'єктів, людей або машин. Це здійснюється з допомогою медіанної фільтрації. Ми сортуємо масив значень яскравостей всіх пікселів для різних кадрів, а потім беремо центральний елемент з відсортованого масиву. Але якщо в попередній задачі ми усереднювали масив значень пікселів з одного зображення, то в цій задачі ми усереднюємо відповідні пікселі на серії кадрів. Тобто там фільтрація по площі, а тут по часу. Чому саме медіана? Адже вона має важливу особливість. При медіанній фільтрації кінцеве зображення не містить нової інформації. Кінцеве значення обирається з вже існуючих. А також медіана добре справляється з крайніми значеннями. Наприклад, в даному випадку медіанне значення вісім. Але якщо збільшити крайнє, то воно ніяк не зміниться. Це а, якраз те, що потрібно в нашій ситуації. Як це реалізовано в нашому додатку? При натисканні кнопки «Запис» активується камера і отримується ряд кадрів, які пізніше усереднюються для отримання кінцевого результату. Ви могли помітити, що на кінцевому зображенні присутня е, певна розмитість. Це спричинено тим, що при зйомці з рук камера рухається то вправо, то вліво, то вгору, то вниз. Це легко виправити з допомогою програмної стабілізації. В даному випадку вона полягає в тому, щоб знайти спільну область для всіх кадрів і вже по ній проводити усереднення.
Перевагами такого підходу є те, що в час пік ви можете отримати фотографію абсолютно безлюдної площі, але доведеться трішки почекати, не секунду, а декілька хвилин. Зате які зображення! Абсолютно пуста ялинкова площа у новорічну ніч, пустий торговий центр в вихідний день, вільна вулиця в годину пік. Ці зображення може, можна використовувати як футажі для архітектурних проєктів, тобто архітекторам тепер не потрібно купляти футажі або виготовляти їх самостійно у Photoshop. Вони просто фотографують і добудовують свій проект на фоні, який їм потрібен. Дякую за увагу.